Привіт, мої допитливі! Рада вітати вас на занятті з математики. Скажіть мені, будь ласка, що тримають діти? Так, цифри. Назвіть їх. Чотири, три, один, п'ять, два. Давайте допоможемо діткам вистроїти числовий ряд від одного до п'яти. Так, першою буде стояти дівчинка з цифрою один. Далі хлопчик з цифрою два. Наступний хлопчик з цифрою три. Потім дівчинка з цифрою чотири. І хлопчик з цифрою п'ять. Молодці, малята! Коли діти гуляли у парку, то вони порахували листочки на гілочках. І вони нас просять намалювати на гілочках стільки листочків, скільки вони покажуть. Яку цифру показує дівчинка? Так, чотири. Треба малювати чотири листочки. Один, два, три, чотири. Молодці! Яку цифру показує хлопчик? Так, два. Малюємо два листочки. Один, два. Скільки листочків потрібно малювати? Так, п'ять. Малюємо п'ять листочків. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки листочків потрібно малювати? Три. Малюємо три листочки. Один, два, три. А зараз трохи відпочинемо. Гімнастика для очей.
Трішки перепочили, а тепер необхідно уважно порахувати кількість квіточок у кожному букеті та знайти відповідну цифру. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. п'ять квіточок ставимо цифру п'ять. В наступному букеті одна, дві, три квіточки. Яку цифру ставимо? Так, три. В наступному букеті одна квіточка. Молодці. Далі дві квіточки. А тут одна, дві, три, чотири квіточки. Ставимо цифру чотири. Молодці, малята. Для наступного завдання нам потрібні лічильні палички. Необхідно з них викласти геометричні фігури. Викладаємо квадрат. Скільки нам знадобилось паличок? Так, чотири. А тепер викладаємо трикутник. А для трикутника скільки знадобилось паличок? Три. Правильно. Давайте викладемо круг. А поясніть, чому круг не можна викласти з паличок? Так, тому що в нього немає кутів. Пропоную вам, діти, зробити круг із мотузочки. Також поясніть, чому з мотузки можна побудувати плоскі фігури.
Молодці! До нової зустрічі!